Тарас Григорович Шевченко, "Нащо мені женитись?" Нащо мені женитись? Нащо мені братись? Будуть з мене, молодого, козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда. Що ж діяти? Навчіть мене, люди. Іти хіба до вас в найми? Чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти, заганяти. Не буду я в чужій хаті тещу поважати. А буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотить гармату. Як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гупнуть гаківниці. Як положать отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосна гармата. Гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.